Сьогодні в нас 2 серпня 2025 року. Як бачите, мій помідор уже тютю. Того з'їло. Поки чекала на добрива з дому. Потрудився тут павутинний кліщ. Якась холера його з'їла. Бачите? Ось. Пожовтів. Але він ще питається. Щось, якісь мені помідорчики зелені. Ось. Родить і родить. Навіть ось хоч і хворий. Але чого я? Сьогодні я не про те. Сьогодні ми знімаємо добрива, які до нас приїхали. Ось. Перше, що ми маємо, чистий лист добрива універсальне для кімнатних. Захист від ґрунтових шкідників. Фолікейр для овочевих культур та зелені. Фітодоктор. Лист. Мікрохелп. Корисний гриб. Бурштинова кислота. Фітохелп. Ще є один. Фітохелп захист від шкідників. Туріл. Синерит. Широкий спектр. Лепідоцил БТУ. Добриво для коханих рослин. Добриво темп від білокрилки. Добриво для саду та городу. Добриво для розсади. Моспілан. Актара. Почнемо з фасу. І останнє, що до нас приїхало, це містер Інспектор. Ось. Будемо лікуватись і не хворіти. Всього найкращого.